Господи, я приходжу до Тебе, бо не знаю, куди йти. Моє серце шукає Тебе, а душа просить світла. Покажи мені шлях, який Тобі до вподоби. Я не хочу йти сама, веди мене, не дозволь мені блукати в власних думках. Ти знаєш, що я слабка, тримай мене за руку. Ти бачиш мої страхи, розвій їх своїм миром. Я довіряю Тобі більше, ніж собі, і я не все розумію, але вірю, що Ти ведеш. Господи, допоможи мені не поспішати, навчи мене чекати Твого часу, дай мені терпіння, коли все затихає, дай мені сміливість зробити крок, пошли мені ясність у сумнівах, пошли мені тишу у хвилюваннях, пошли мені слово, яке скерує мене. Говори до мене, Боже, тихо, але ясно, через людей, через події, через серце. Допоможи мені розпізнавати, де ти, а де ні. Господи, очисти мої бажання, забери те, що не веде до Тебе, вклади в моє серце Твою волю, нехай я шукаю не слави, а правди. Навчи мене служити, а не чекати подяки, навчи мене бути вірною у малому. Господи, будь моєю дорогою, не дозволь мені забути про Тебе, коли все добре. Не залишай мене, коли я спотикаюсь, підіймай мене, коли я падаю, зміцни мене, коли я втомлена, укріпи мої кроки, коли я слабну, благослови мої плани, якщо вони Твої, зміни їх, якщо Ти хочеш інакше. Я довіряю Тобі своє сьогодні, завтра і вічність. Господи, веди мене, я піду за Тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти є джерелом сили та мудрості. Почуй мою молитву у ці складні часи. Допоможи мені зберігати віру, навіть коли здається, що світло надії згасає. Дай мені мудрість зрозуміти Твою волю і слідувати Твоєму шляху. Господи, наповни моє серце миром і спокоєм у хвилини тривоги. Захисти мене від страху і сумнівів, які підривають мою довіру до Тебе.
Пошли мені сили подолати перешкоди і дивитися в майбутнє з вірою. Господи, благослови тих, хто поруч, щоб вони стали моєю підтримкою у важкі моменти. Даруй мені терпіння чекати на Твою допомогу, знаючи, що Ти ніколи не залишиш мене. Дай мені сили йти вперед, навіть коли шлях виглядає темним. Господи, наповни моє життя любов'ю та благодаттю. Захисти мене від зневіри та підкріпи мою віру у Твою присутність. Нехай Твоя благодать і милосердя супроводжують мене на кожному кроці. Благослови мої дії і допоможи мені знаходити радість. Господи, даруй мені надію, що з Тобою немає нічого неможливого. Нехай Твоя любов буде моїм світлом у найтемніші часи. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти завжди поруч, навіть у найважчих обставинах. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Царю Небесний, Боже світла і життя, у цей новий день схиляю перед Тобою своє серце і дякую за дар пробудження. Ти сповнив мене диханням життя, Ти дав мені нову нагоду прославляти Тебе і творити добрі справи. Благослови мене сьогодні, щоб кожна моя думка, слово і вчинок були угодні Тобі. Просвіти розум мій, щоб я прийняла мудрі рішення. Зміцни моє серце, щоб я любила ближнього і не піддавалася зневірі. Господи, направ мої стопи на шлях правди і справедливості, щоб я не схибила і не відійшла від Тебе. Даруй мені сили долати труднощі, радість у всьому, що чиню, і мир у серці, щоб цей день був прожитий у благодаті. Захисти мене від усього злого, від спокус, від слів і вчинків, що можуть образити Тебе і ближніх. Нехай моя праця буде плідною, а мої старання благословенними. Господи, будь зі мною у кожній миті дня. Даруй мені мудрість не витрачати час на марне, а наповнювати його любов'ю, вдячністю і молитвою. Благослови мою родину, друзів і усіх, кого я зустріну сьогодні. Нехай у кожному випробуванні я пам'ятаю, що Ти поруч, що Ти тримаєш мене за руку і не залишаєш без своєї опіки.
Пресвята Богородице, молися за мене, щоб цей день був угодний Господу. Ангеле-охоронцю, бережи мене від усякої небезпеки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Владичице, Діво Богородице, до Тебе, нашої Небесної Матері, припадаю з покорою і смиренням. Ти заступниця грішних, утішителька засмучених, надія безнадійних. Важкі часи спіткали мене, і серце моє обтяжене скорботою. Але я знаю, що Ти джерело благодаті, і ніхто, хто вдається до Тебе, не залишається без допомоги. О Мати милосердя, простягни до мене свою руку, захисти від зла, відчаю та страху. Молися за мене перед Твоїм Сином, щоб Він у своєму милосерді дарував мені силу пройти через випробування, не впасти у зневіру, а знайти в ньому мир і порятунок. Пречиста Діво, Ти бачиш мої страждання, Ти знаєш сльози, що проливаю уночі, і тягар, що лежить на моїй душі. Уповаю на Тебе, бо Ти мати всіх, хто потребує допомоги. Зціли мою скорботу, наповни серце вірою, даруй мені терпеливість і відвагу, щоб прийняти волю Божу. Богородице, Ти непохитна захисниця, яка перемагала зло силою свого покрову. Стань моїм захистом у цьому буремному житті, захисти мою родину, мою оселю, моїх рідних і всіх, хто потребує Твого заступництва. Нехай темрява випробувань відступить, а світло Божої благодаті наповнить моє життя.
О Мати наша, не допусти, щоб я залишилася без Твоєї допомоги. Направ мої кроки до істини, наповни душу миром, витри сльози та зміцни мене у надії, щоб я, врятована Твоїм заступництвом, прославляла Господа і Тебе на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, в часи випробувань я звертаюся до Тебе з надією. Даруй мені мудрість і силу, щоб подолати усі труднощі. Господи, будь моїм провідником у темряві, зміцни мою віру, пошли мені людей, які стануть підтримкою у важкі часи. Господи, допоможи мені прийняти Твою волю з покорою, благослови мої зусилля і направ мене на правильний шлях. Захисти мене від зневіри і страху перед майбутнім. Господи, наповни моє серце миром і спокоєм. Нехай Твоя любов і благодать підтримують мене. Пошли мені силу любити і прощати навіть у стражданнях. Даруй мені терпіння і наполегливість. Благослови кожну мою дію, щоб вона була згідна з Твоєю волею. Господи, допоможи мені відчути Твою присутність у кожному моменті. Дай мені надію, що всі труднощі мають мету. Захисти мене від сумнівів і даруй впевненість. Благослови мене і моїх близьких у ці важкі часи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Боже, джерело усього життя та благодаті, прийми мою щоденну молитву, як вираз моєї віри та вдячності. Дякую Тобі за цей новий день, за можливість жити, дихати та творити добро. Благослови мою родину, охороняй моїх друзів від зла та негараздів. Даруй мені силу і мудрість, щоб впоратися з викликами цього дня. Нехай мої слова будуть повні любові та розуміння, а вчинки праведні та милосердні. Вчини, щоб я бачила Тебе у кожній людині, яку зустрічаю на своєму шляху. Допоможи мені прощати та бути вільною від образ і злості. Збережи моє серце у чистоті та мирі, щоб я могла бути справжнім свідком Твоєї любові. Зміцни мою віру і довіру до Тебе, щоб кожен мій крок був впевнений та натхненний Тобою. Навчи мене бути щедрою, поділяючи те, що маю з тими, хто потребує. Освітли мій розум, щоб я могла зрозуміти Твої закони та жити за ними. Даруй мені терпіння у труднощах та вдячність за все, що Ти мені надаєш. Нехай моя довіра до Тебе зростає з кожним днем. Охороняй мене від спокус і зміцнюй моє прагнення жити відповідно до Твоєї волі. Допоможи мені бути відкритою на зміни, які Ти вносиш у моє життя, відповідати на них з мужністю та надією. Запали в моєму серці постійне бажання до молитви та духовного зростання. Дякую Тобі за невичерпне джерело Твоєї благодаті та милосердя. Нехай кожен мій день буде прожитий на славу Твою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Ти знаєш моє серце, Ти бачиш мої думки і прагнення мої. Перед Тобою я сьогодні відкриваю душу і прошу, якщо моє бажання угодне Тобі, якщо воно мене веде до добра, до любові і спасіння, сповни його у своїй святій волі. Господи, навчи мене бажати того, що корисне для душі, що не веде до гордині чи самолюбства, але допомагає зростати у вірі. Якщо те, що я прагну, не є для мене благом, відверни мене від цього і дай мені сили прийняти Твою мудру волю. Пресвята Богородице, Ти навчилася смиренно приймати Божу волю, навчи і мене покладатися на Господа, не впадати у зневіру, а чекати з терпінням і вірою. Допоможи мені довіряти Богу, навіть якщо відповідь на мої прохання не приходить одразу. Святий Ангеле-охоронцю, направ мене на правильний шлях. Господи, віддаю Тобі всі мої бажання, всі мої прагнення, всі мої надії. Нехай станеться не моя воля, а Твоя, бо Ти знаєш, що для мене краще. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, Боже мудрості та справедливості, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі свої турботи. Ти знаєш, з якими труднощами я зараз стикаюся. Ти бачиш мої хвилювання, страхи та невизначеність. Прошу Тебе, Господи, допоможи мені якнайшвидше знайти вихід із цієї ситуації. Спрямуй мене на правильний шлях і даруй мудрість прийняти найкраще рішення. Господи Ісусе Христе, Ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас.
Я приходжу до Тебе зі своїм тягарем і благаю, допоможи, влаштуй все так, як буде найкраще для мене і для тих, кого це стосується. Відкрий двері, які ведуть до вирішення моїх проблем, і закрий ті, що можуть завдати шкоди. Господи, відверни від мене непотрібні хвилювання, дай мені спокій і віру в Твою святу волю. Якщо ця проблема є випробуванням для мене, дай мені терпіння та силу витримати його. Якщо ж рішення залежить від мене, просвіти мій розум, щоб я не зробила помилок і діяла згідно з Твоєю правдою. Пресвята Богородице, Ти завжди допомагаєш тим, хто в відчаї, хто не знає, куди йти і що робити. Випроси у Твого Сина швидке вирішення моїх проблем, захисти мене від помилкових рішень, допоможи мені знайти спокій і вихід із цієї ситуації. Святий ангеле-охоронцю, веди мене за Божою волею, відведи від мене людей, які можуть зашкодити, і приведи тих, хто допоможе знайти правильний вихід. Господи, нехай Твоя рука направить мене, нехай все складеться так, як буде найкраще для мене і для моїх близьких. Отче наш, Ти, що є на небесах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, з глибини серця звертаюся до Тебе у часи випробувань, коли страх і сумнів огортають душу, допоможи мені знайти силу в Тобі. Господи, дай мені витримку, щоб не впасти під тягарем випробувань. Наповни мене мужністю, щоб я не втратила віри у Твою святу волю. Коли дорога стає темною, освіти її світлом Твоєї благодаті. Ти моє світло в пітьмі, мій порятунок у годині розпачу. Нехай Твої слова будуть для мене джерелом мудрості та розради.
Господи, не дозволь, щоб страх зламав мою віру, а смуток затулив надію. Навчи мене довіряти Тобі, навіть коли не розумію усього, що відбувається. Допоможи мені приймати кожен виклик як частину Твого великого задуму. Захисти мене від розчарування і гніву, навчи бути терпеливою, даруй мені силу прощати тих, хто ранить. Господи, Ти бачиш мій біль, пошли мені, Боже, ангелів Твоїх, що боронили від спокус і зневіри. Зміцни мою віру, щоб вона не похитнулася перед труднощами життя. Дай мені мудрість розрізняти Твою волю і слідувати лише Твоїм шляхам. Нехай Твоя любов наповнює моє серце і не дозволяє мені зламатися. Боже, коли мене зраджують люди, будь моєю опорою. Коли світ стає ворожим, вкрий мене своїм святим покровом. Коли все здається втраченим, нагадай мені, що Ти Бог чудес. Допоможи мені пам'ятати, що після ночі завжди приходить світанок. Підтримай мене у хвилини слабкості і дай мені сили йти далі. Допоможи не нарікати на випробування, а дякувати за кожен день життя. Боже, навчи мене бачити Твою руку у всіх подіях мого життя. Нехай ця буря мине, а моя віра стане ще міцнішою. Зміцни мене, Господи, щоб я стала сильнішою, ніж будь-коли раніше. Допоможи мені не боятися майбутнього, бо Ти мій провідник. Навчи мене приймати кожен день як дар, а не як випробування. Боже, будь зі мною, коли ніхто більше не поруч, коли сльози навертаються на очі, осуши їх своєю ніжністю, коли мене охоплює розпач, вдихни у мене надію. Навчи мене бачити Твою присутність навіть у найтемніші моменти. Даруй мені серце, сповнене довіри, навіть тоді, коли не бачу виходу. Захисти мене від зневіри, бо з Тобою я завжди в безпеці. Господи, нехай моя молитва дійде до Тебе і принесе мені спокій. Нехай Твоя любов огорне мене і дасть сили рухатися вперед. Я вірю, що з Тобою подолаю всі труднощі, бо Ти моя опора. Боже, нехай Твій мир наповнить моє серце, а благодать мою душу. Я довіряю Тобі своє життя і знаю, що Ти ніколи мене не залишиш. Дякую Тобі, Господи, за Твою вірність, за Твою любов і підтримку. Нехай моя віра ніколи не ослабне, а душа завжди славить Твоє ім'я. Вірю, що після цієї молитви прийде спокій, а мій шлях стане світлішим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.